Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий. Алілуя, Бог любить тебе. І Ісус Христос, Він Господь, Він глава церкви, що є тіло Його. Сьогоднішнє служіння Ісуса Христа на цій землі – це служіння церкви, це служіння тіла Христова. І Ісус сказав, коли Він воскрес із мертвих, що дана йому вся влада на небі і на землі. І Він має ім'я превише всякого імені. І так, Ісус сказав, і так, ви йдіть. Тобто Він це дав поручення церкві. Йти і возвіщати Його славу, возвіщати Слово Боже, проповідувати Євангелія. Ісус сказав, і так, ви йдіть в Його владі, яку Він має на небі і на землі. І ця влада проявляється через тіло Христове. І ця влада – це не просто господство над людьми. Влада віруючого – це влада імені Ісуса, це влада господства Ісуса, це любов Божа, це слава Божа, це Слово Боже. Ісус сказав, що віруючі в Нього будуть виганяти бісів. Тобто це не означає, що ми повинні ходити, ходити і виганяти бісів із людей. Ні. Це означає, що ми маємо владу над бісами, над дьяволом, над сатаною. Ісус сказав, що ворог людини – це сатана. Біблія каже, він прийшов, щоб розрушити діла сатани. І сьогодні є сатана, є біси, є мироправителі темрявого віка сього, є нечисті духи начальства і влади. Вони є, і вони вказують вплив на людей. Є люди, які ще не народжені згори. Тобто це не означає, що не народжені згори люди, вони всі під владою сатаною, і він керує їм як хоче. Ні. Вони дають місце дьяволу. Вони можуть бути під впливом нечистих духів. Навіть діти Божі можуть давати місце нечистим духам в своєму житті, знаходячись під впливом якогось біса. Но віруючий від Бога, він захищений. Віруючий, який народжений від Бога, який є дитё Божим, він живе вірою, яка движима любов'ю, і тому він захищений від Бога. Він має народжений від Бога дух, в якому нема гріха. Тому гріх не є вже природою народженого згори, гріх вже не є образом життя народженого згори. Тому дійсно народжений згори не дає міста дьяволу в своєму житті.
Тобто він не хоче цього робити, він не хоче, щоб якийсь нечистий дух мав вплив на життя. Но все одно можна своєю поведінкою, навіть народженому згори, давати місто дьяволу. Но віруючий має владу над сатаною. Віруючий, народжений згори, має владу над мироправителями темряви, над нечистими духами, начальствами і владами. Віруючий має владу над гріхом, над немочою і хворобою, над прокляттям. В цьому є влада віруючого. Влада, господство, владичество, да, ми можемо ще читати. Це означає керувати, вести, направляти. Да, дійсно брати над чимось владу. Тобто віруючий, народжений згори, він має від Бога помазання, він має від Бога благодать керувати, управляти своїм життям, направляти своє життя, брати владу над сатаною, над гріхом, над хворобою. Віруючий від Бога, який народжений згори, може брати Слово Боже і Словом Божим, і Духом Святим, який веде, наставляє, керувати якимись фактами, обставинами. Віруючий від Бога може брати Слово Боже і Словом Божим брати владу над сатаною, над мироправителями темряви, над нечистими духами, начальствами, владами, які причиняють боль, які причиняють вред іншим людям, які побуждають інших людей робити зло. Так, Біблія каже, послання до Ефесянам, і місця дьяволи, дьяволі не давайте. Перше Петра, п'ятий розділ написано: Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник дьявол ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Противтесь йому тверді в вірі. Іакова, четвертий розділ написано: Покоріться Богові та спротивляйтесь дьяволи, дьяволові, той утече він від вас. І так, ми бачимо із цих місць Писання, що ми, віруючі, можемо давати місце дьяволу, а можемо не давати. Ми, віруючі, народжені згори, повинні противостояти дьяволу вірою.
Ми повинні брати владу над сатаною, над бісами, над мироправителем темряви віка сього, над нечистими духами, начальствами і владами. Тобто ми, віруючі, які зараз живуть на землі, повинні це робити. Ця влада проявляється через Слово Боже, яке ми кажемо, через прикази, які ми говоримо сатані, через те, що ми требуємо, через Слово Боже, яке ми ціленаправленно висвобождаємо якісь факти, обставини, події на цій землі. Дьявол ненавидить людей. Смерть не від Бога. Бог не вбивця, Він не вбиває людей, Він не забирає життя у людей. Бог не побуждає одних людей причиняти зло іншим людям. Бог не побуждає людей робити щось погане іншим людям. Бог не вкладає бажання в людей і здавати якісь вказівки, накази, які будуть причиняти вред іншим людям. І Ісус Христос, як голова церкви, як Господь, Він береже людей. Він каже, я нікого не погубив. Він віддав життя за нас, щоб ми мали життя, щоб ми жили. Він як голова, як главнокомандуючий, як голова церкви, як Господь Ісус Христос береже людей, Він заботиться, пильнує про тіло своє, що є церква Його. Бо хоче, щоб люди народжували згори. Сатана, перш за все, щоб причиняти вред людям, буде використовувати людей, які стоять в цьому світі, в странах, государствах, які стоять в позиції управління, політиці людей. Перш за все, нечисті духи, мироправителі темряви цього, нечисті духи начальства і влади, вони будуть оказувати вплив на людей політики, на людей начальствуючих властей на цій землі, на людей, які мають функцію управління, руководства, управління. Тому що ці люди оказують вплив на інших людей. Сьогодні дійсно, дійсно є сатанінські прояви через людей. Сьогодні дійсно є прояви зла через людей. І це робота сатани, це робота мироправителів темряви, нечистих духів начальства і власті. Но у нас, у віруючих, є влада над сатаною, не над людьми.
Ми управляємо, ми керуємо, ми направляємо, ми вказуємо, ми говоримо Слово Боже. Народжений від Бога Дух, він має в собі силу, він має владу. І якщо ми беремо Слово Боже, кладемо в свій дух, то ця влада вона проявляється, ця сила проявляється. Господство Ісуса проявляється. Но якщо народжений згори дійсно не живе по Слову, не вкладає Слово Боже в своє серце, не живе вірою, яка двіжима любов'ю, якщо віруючий від Бога дійсно просто живе по плоті, то духовна сила, духовна влада віруючого, вона не задіяна, вона не развита. І вона, так можна сказати, пусть може це як-то буде грубо, вона прикручена Богом на мінімум. Тому що Біблія каже, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тобто Бог не може дозволити, щоб плотський християнин, християнин, який живе по плоті, який живе ненавистю, злобою, Бог не може дозволити, щоб його сила, його влада, щоб сила Воскресіння діяла через цього чоловіка якимось розрушительним образом. І так, народжений від Бога дух людини. Слово Боже, яке вкладається в цей дух, і те, як веде Дух Святой, це є прояв влади віруючого. І Слово Боже каже, щоб ми не давали міста дьяволу в політиці, щоб ми забороняли мироправителям века цього, нечистим духом, начальством, властям вказувати вплив на політиків, щоб вони коїли зло. Слово Боже каже, що ми можемо говорити слова віри по відношенню до подій, до обставин, і вони будуть як молот бити по скалі і розрушати скалу. Слово Боже, народжений від Бога Дух, це помазання, яке руйнує бремя, ярмо гріха, немочі, війни, зла, прокляття. Во ім'я Ісуса нам треба відкриття. Влада вже є, но мало відкриття у віруючих. Ми думаємо, що Бог буде сам все робити, що Ісус, Він Господь, і що нам не треба сьогодні брати владу над сатаною, над бісами. Нам треба відкриття, що нам треба це робити, як віруючим, як дітям Божим, во ім'я Ісуса ми повинні приказувати, ми повинні направляти, керувати, руководити, направляти, ну не людьми.
Ми повинні приказувати сатані, мироправителям тьмы века этого, нечистим духом, начальством властям. Ми повинні іми керувати, направляти. Ми повинні ангелів Божих направляти і казати їм, що робити. Ми повинні, ми повинні Слово Боже ціленаправленно висвобождати в обставини, факти, в події. Алілуя. Ми віруючі, ми маємо право благословляти словами страну, народ, призивати Божу благість, милість, життя, забороняти бути якимось фактом, подіям во ім'я Ісуса. Амінь.